Дістав з коробки, взяв в руку і прям прибалдів. За цей місяць це вже вдруге. Перший раз від розміру iPhone 12 mini, другий від форми і зручності цієї соньки. Знаєте, коли дивишся на телефон такого форм-фактору на картинках, ну я принаймні, то здається, що це якось незручно. Але коли ти вживу тримаєш в руках, рука потіє від щастя, ну тобто плаче. І в даному випадку це єдина ложка меду в цій великій бочці дьогтю. І я не помилився, бо негативних сторін в цьому смартфоні багато. Чому? Зараз самі все зрозумієте. Коротше, це, здається, нова рубрика «Підгон від підписника». І давай зацінимо Sony Xperia 10 Mark 4. По дизайну виглядає дуже мінімалістично і стримано. Мені таке подобається. Весь корпус з пластику, що не являється преміальним матеріалом, але є практичним, наприклад, для задньої спинки, якщо він раптом впаде. Він зроблений під матове скло, а значить подряпини не мав би збирати. А от пластикова рамка – це вже якось менш практичний матеріал при тому ж падінні. З дивовижного для 2022 року це наявність 3,5 мм входу, ще пам'ятаєте про існування такого? Це ж для навушників з дротами. Також гібридний слот для двох сім-карт або одна сім-карта і карта пам'яті. На лотку, до речі, червона резинка, яка натякає на вологозахист IP68. Приємно. Ну і мікрофон зверху, знизу, порт Type-C, качелька гучності, яка по розміру як кнопка блокування на айфоні, і мені хотілося б, щоб вона все ж була трохи більша. Бо дійсно, спочатку думаю, що це саме кнопка блокування, але ні, бо саме кнопка блокування нижче, і вона поєднана з сканером. Працює без нарікань, не потрібно натискати, а просто прикласти палець для розблокування. Правда, сам процес проходить не надто швидко. І краще б його зробили у колір смартфону, а не чорний. Ну і як всі могли помітити, то даний смартфон не стандартної форми, а саме 21 на 9. В той момент, як більшість мають екран 20 на 9 або 19,5 на 9. Здавалося б, зовсім трошки забрали ширини і ось тобі комфорт і радість. Але без мінусів, як завжди, ніяк. Про це чуть далі. Сам екран, він всього на 60 Гц. І так, я знаю, що ті, хто не сиділи на більшій герцовці, навіть не помітять різниці. Але зрозумійте мене правильно, я ще раз просто нагадаю, 2022 рік на дворі, а 2023 вже на носі. І ціна цього смартфону від 18 тисяч гривень. Ну Sony, ну йопересете, це несерйозно, це непрезентабельно. Також після першого налаштування кольоропередача в нього синювато-червона, бо баланс білого холодний виставляє, ну і це профіль стандартний режим. Мені не сподобався. Але прекрасно підійшов для моїх очей другий режим оригінальний, їх всього два.
Ну або там ще є налаштування балансу білого і можна просто зразу його змінити на той самий теплий, навіть в профілі стандартний. Але самі профілі все ж відрізняються тим, що стандартному додається ще насиченості, чого мені не потрібно. Пробую сприймати життя ось таким ненасиченим, яким воно є. Також така форма дисплею просто створена для YouTube Shorts, Instagram Reels і TikTok. Зате якраз зі звичайними відосами проблемка. Великі, великі чорні рамки по боках. В додатку YouTube відео можна збільшити на весь екран, але відповідно багато буде обрізано. Також додаток YouTube на цьому смартфоні обмежений з максимальним розширенням в 1080p, навіть якщо відео завантажено в більшому розширенні. І різницю помітно навіть на екрані в 1080, коли відкрив відео в 4К. Моїми очима так точно. Також мої очі добре бачать, коли люди поставили вподобайку під цим відео. При перегляді тих же відео потрібен хороший звук. І точно можу сказати, що той факт, що динамік тут всього один, мені це вже не сподобалось. Так як смартфон 2022 року, та ще й за таку ціну, і без стерео, це як мінімум дивно. Плюс сам динамік, ну він дуже простенький, ще якби він був якийсь серйозний, потужний, який віддувається за двох. А так, ні, дуже простенький. Мої вуха не в захваті. Якщо ви з тих людей, які люблять, щоб вібрація була приємна, м'яка і зібрана, то це не про цю вібрацію. Бо вона також дуже дешева і також досить гучна, бо дребезжить. В цілому для сповіщення ясне діло, що окей, але якогось задоволення від неї немає. А ти напиши, чи тобі важлива вібрація в смартфоні. Камера. Дивишся на цей сетап із модулів, і він дійсно солідний. Три нормальні модулі. Основний на 12 мегапікселів, 8-мегапіксельний 2х зум телефото та 8-мегапіксельний надширокий. Основний модуль ще більш-менш, коли надширокий при поганому світлі це просто мило. А телефото при поганому світлі це просто кроп з основного. Він працює тільки при достатньому світлі. А відео взагалі максимум можна знімати в 1080p до 60 кадрів. Прикольно, що під час зйомки можна перемикатися між модулями. Правда, при перемиканні довго думає або підторможує. Ну і фронтальне. Добре, що є. Правда, мій OnePlus 8T на сток набагато краще лупашить. Думав прокачати камери через Google камеру, але знайшов перший ліпший порт, який працює гірше за сток. Також мені, як власнику повноцінної камери Sony, було дуже приємно чути той самий звук при активації відеозйомки. Ще в камері є функція автоматичного закриття додатку, якщо немає ніяких дій. Тобто, якщо ви довго придивляєтеся, вибудовуєте кадр і просто слимак, який довго не може вирішити, як зробити фото і при цьому не доторкається до екрану, то вона буде автоматично кожен раз закриватися.
Коли бачиш, який в ньому процесор, то розумієш, він не флагман. Це, думаю, зрозуміло, але це і не всім потрібно, бо якщо все гарно оптимізовано, то можна не помітити і не надати значення тому, що всередині пристрою по начинці. Тут стоїть Дракон 695 і по продуктивності це дуже схоже з Драконом 835, тільки по автономності себе краще показує. І в цілому його, звичайно, що вистачить для більшості завдань і навіть ігор. Просто ясне діло, що у надто вибагливих іграх доведеться обмежити графіку, а все, що простіше того самого PUBG, то, звичайно, без проблем. З останнього часу, коли я бачив прошивку Sony, то бачу, що вони відмовилися від власних іконок і стилізації та залишили оболонку якнайчистішою, що на мій смак дуже добре для таких же любителів стоку, як я. В самій прошивці навіть важко знайти якісь сліди від Sony. Є в налаштуваннях екрану профілі, баланс білого для дисплею і така штука, як бічний сенсор. Він додає додатковий функціонал, типу швидкі ярлики до найбільш потрібних додатків, і крім цього додаткове меню для вибору додатків для одночасного відкриття з розділенням екрану. До речі, на такого роду витягнутому екрані це навіть виправдано виглядає. Але все одно, як на мене, то екрани смартфонів надто малі для цієї функції. Мінімум планшет якийсь, ну хоча б від 8 дюймів. Але це на мій смак. Мені якось не зайшла реалізація, тому я її виключив. Також в розділі акумулятор від Sony є два режими енергозбереження Stamina. І що стосується поведінки самої системи, то вона, як на мене, якраз досить неоптимізована, бо в ній багато фрізів і підторможувань. Вона відчувається неплавною і дьорганою. Мої очі давно розбещені високою герцовкою екрану, тому я давно не бачив Android пристрою на 60 Гц, відповідно, не бачив настільки неплавну систему. Але в мене під рукою iPhone 12 mini, в якого також 10 герцовий екран, то це, як то кажуть, небо і земля. iPhone на його фоні як 120 герцовий екран. Коротше, я як шокований, що за такі гроші у нього всього 60 герцовий екран, так і шокований, що прошивка не надто оптимізована під плавність, щоб хоча б якось компенсувати низьку герцовку. Все ж ще один жирний плюс – це батарея. 5000 мА. По-перше, дивлячись на пристрій, ні разу би не сказав, що тут така велика банка, а по-друге, живе від батареї він дійсно довго. Можна грати в ігри, дивитися відео і не переживати, що він швидко розрядиться. Я навіть задовбався його розряджати. Але так завжди, коли треба навмисно розрядити, то це тягнеться вічність, а якщо в реальній ситуації звичайного користування, то відсотки як пісок крізь пальці. Але цього смарту спокійно вистачає на день, і якщо ви любите залипати в відоси і грати в ігри, то на 50% я вижив 6 годин 20 хвилин, з яких було майже 2 години PUBG, 2 години YouTube і майже 3 години TikTok. Ні, я не дивився його, він просто крутив відоси. 3 години TikTok я б здурів стільки впихувати в себе. Коротше, автономність просто щось неймовірне.
В першу чергу вдячний підписнику і власнику даного смартфона за довіру, що поділився пристроєм, також за те, що повідомив, що тобі смартфони цієї компанії подобаються, але до критики готовий. Це круто і спасибі. Але, як я завжди кажу, фанатіти від чогось, та будь ласка, щось сильно подобається, та будь ласка, але це все має бути не сліпо і порівнюючи в даному випадку з продуктами інших виробників. Як тільки я для себе пройшовся по всіх пунктах і побачив, що те, що отримує користувач цього пристрою, взагалі не відповідає тій вартості, мені зразу постала альтернатива, яка за ті ж гроші буде давати більше. Google Pixel 5. Його також можна знайти від 18 тисяч, БУ і того дешевше, і відповідно там буде 90 Гц екран і плавність системи. Розрив просто по камерах, думаю, не потрібно пояснювати, бо це піксель. Також круто лежить в руці, хороша автономність, хоча тут явно виграш буде на стороні Sony, але у пікселя навіть є безпровідна зарядка, якщо дуже треба. Буде якась подоба того самого стерео, але звук буде також явно кращий. Єдиний мінус, на мій смак, це буде п'єзодинамік. Дуже прикольно, коли через твої руки проходить дуже багато різних пристроїв, і ти бачиш, що в когось і наскільки може бути кращим чи гіршим, і в цьому випадку дана моделька – це суцільні компроміси. Але завдяки цій Xperia в мене з'явилося бажання роздобути якийсь флагман Sony, бо форма мені дуже сподобалась і цікавить, а як справи з їхніми флагманами. Бо з ціною там, особливо самого останнього, егегей. Пишіть у коментах, як вам ця сонька і які кращі альтернативи можуть бути за ці ж гроші. І залітайте в телеграм-групу, в якій наразі відбувається вся комунікація. Посилання у описі під відео. Ну а поки до зустрічі!